перше вересня, День знань. Для когось із дітей цей, цей перший, перше вересня, це перший дзвоник вже є останнім в їхньому навчанні в школі. І хочу сказати, що я більш ніж упевнений, що кожен із цих дітей, одинадцятикласників, вони знайдуть себе в житті і е, досягнуть е, своєї мети е, і е, зроблять все задля того, щоб бути гідним е, своєї держави, своєї сім'ї, свого міста. Але також сьогодні є діти, для яких сьогоднішній перший дзвоник е, є першим в житті, і е, їхнє майбутнє ще все попереду, їхнє навчання також. Тому хочу побажати їм, щоб вони були разом, щоб вони навчалися, отримували добрі знання. І хотів би сказати, що на сьогоднішній день вже, як традиційно, можна так сказати, другий день, другий рік поспіль, благодійний фонд Рожка Артема хоче вручити вам подарунки від щирого серця. І також, Наталія Олексіївна, хочу подарувати вам в вашу скарбницю, бібліотеку, книжки Лілі Бондаревич-Черненко «Прощена неділя», для того, щоб діти могли читати, навчатися і пам'ятати історію нашої країни. Дякую, зі святом вас всіх!